В день сріблясто-зеленкуватого місяця мої найкращі вітання. Понеділок сьогодні день не важкий, навпаки, надзвичайно гарний, сприятливий. Продовжується доба серця, чаші Грааля. Так що сьогодні побережемо наше сердечко. Не можна плакати, не можна сумувати. І сьогодні молитви, звернені до Всевишнього, обов'язково знайдуть відгук. Дуже добре сьогодні вживати як можна більше водички. Ви можете сьогодні зустріти своє ідеальне кохання, яке закінчиться весіллям. І, як у казці, щасливим кінцем жили вони довго і померли в один день. Якщо ви когось образили, попросіть пробачення. Ви обов'язково це пробачення отримаєте і пробачте тим, хто вас образив. Сьогодні наш захисник – це корали. Корали, які так полюбляли наші предки. Захист від поганого ока. Сьогодні місяць рухається по знаку Тельця. Це верховний Бог Зевс перетворився в красеня бика, щоб викрасти красуню Європу, в честь якої частина світу, де ми з вами живемо, названа Європою. В дні Тельця ми розслаблені після напружених днів Овна. Ми хочемо полежати на диванчику, але в той же час ми повинні потурбуватися про членів нашої сім'ї, особливо про нашу другу половинку, тому що ми знаємо, шлях до серця чоловіка лежить через шлунок. Так що готуємо сьогодні смачний обід. Дуже добре також запасатися продуктами. Ну і можна також щось ремонтувати. Ремонт буде вдалим. Сьогодні добре полікувати протилежний знак Тельця, а це у нас скорпіон, який відповідає за нашу статеву систему, за пряму кишку. Тобто сьогодні показані всі види втручань, хірургічних чи лікувальних. В цей день ми відмічаємо Всесвітній день ґрунтів із дві тисячі тринадцятого року. На наші чорноземи, на наші прекрасні ґрунти засіхали німці, а тепер орки. І сьогодні за народними прикметами День Прокопа. Кажуть, якщо сніжно, то і зима буде довгою і морозною. Також в цей день ми згадуємо про народження нашого знаменитого земляка Миколи Івановича Пирогова. Це засновник військово-польової хірургії. Життя таке коротке, поспішаймо творити добро, і нехай в цьому нам посприяє розташування небесних світил.